Так, восьма година ранку. Котика немає. Цілу ніч не було. Ідемо його шукати. Де він може бути? Кс-кс-кс. Опа! Прилетів. Напевно, напевно, за, за травичкою і по, почухатися. І по, подерти собі лапки. Оп, давай бери. Бери, бо нема нічого їсти. Тільки одненька травичка. Ще я не приготував тобі їсти. Ой, який хорошенький. Багато не їсть. Тільки хоче, щоб ви підписалися на його канал. Там вже трошки є тих роликів про нього. Там навіть один ролик є, який за пару днів набрав тисячу переглядів з копійками. Так що все. Я чекаю вас на ролику і на моєму каналі. Ще я хочу їсти. Ото, мабуть, голодний. Цілу ніч, напевно, нічого не їв.